Про головне тридцять першого січня. Україна отримала від Німеччини новий пакет військової допомоги, а новий закон про мобілізацію набуде чинності не раніше березня. Докладніше далі. Українські хлопці продовжують повертатися додому з російського полону. Як повідомив у Телеграм президент України Володимир Зеленський, двісті сім бранців уже на батьківщині. Повертаємо попри все, пам'ятаємо про кожного й кожну у полоні, підкреслив президент. Це був ювілейний вже п'ятдесятий за рахунком обмін. Україна отримала від Німеччини новий пакет військової допомоги. Серед іншого, зе ес у отримала понад два десятки бе те ерів, тисячу артилерійських снарядів та ракети протиповітряної оборони. Новий закон про мобілізацію набуде чинності не раніше березня, розповів народний депутат Ярослав Железняк. Проте перед тим документ повинен пройти ще цілий ряд процедур, під час яких він може ще змінитися. Із СІЗО вийшов фігурант гучного корупційного скандалу, колишній голова Верховного суду Всеволод Князєв. За нього було внесено заставу, яку суд напередодні зменшив з двадцяти до вісімнадцяти мільйонів гривень. Загалом від початку слідства у цій справі заставу екс-голові Верховного суду у розмірі ста семи мільйонів гривень зменшували сім разів. Нагадаємо, у травні двадцять третього року Князєва було затримано слідчими НАБУ під час отримання хабаря у розмірі два мільйони сімсот тисяч доларів США. У ніч на тридцять перше січня український бойовий дрон атакував нафтопереробний завод «Невський мазут» у Санкт-Петербурзі. За даними російських пабліків, український дрон був підбитий, але встиг спровокувати пожежу на території заводу. Це вже друга атака українських дронів по північній столиці Росії. вісімнадцятого січня під удар безпілотників потрапив петербурзький нафтовий термінал. Це найпівнічніша та найвіддаленіша точка, куди поки долітали наші Б П Л А. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.